Всім привіт! Ви на каналі XP Motors, з вами Руслан, і сьогодні у нас буде не менш цікава тема. У мене чомусь останнім часом дуже багато таких цікавих роликів, не огляд машини, а щось там, як продати машину, як підібрати машину. А сьогодні така цікава тема, скільки коштує вам 1 кілометр дороги. Ну, тобто, ось, наприклад, цей бус, якщо ви не бачили, у мене є на ролику, я його підбирав вже 2 роки тому. А це моя машина, на якій я їжджу вже 1,5 року, про яку я ще нічогісінько на Ютубі не розповів. Але я сподіваюся, що найближчим часом у мене все ж таки знайдеться час відзняти своє авто, не чуже. Так от, забігаючи наперед, можу сказати, що тут ціна кілометру 7,50 гривень, тут ціна кілометру 10 гривень. Де я взяв ці цифри, дуже цікаво, але давайте до цього трошки пізніше. Давайте почнемо з того, що, от, наприклад, я сьогодні працюю менеджером з продажу однієї з відомих компаній України, скажімо так, да, з продуктів харчування. І от мені там платять, ну, тобто, звісно, заправляють машину, тут питань нуль, і платять 80 копійок за 1 кілометр шляху. Тобто амортизація на заміну олив, там, фільтрів, ну і там ще якісь дрібниці, які можуть вилізти. Да? Але питання, а чи вистачає цих 80 копійок? Ну, звісно ж, ні. І жодна з компаній сьогодні, на жаль, не дає амортизацію, яку реально вам буде вистачати. А що ж входить в цю амортизацію? Давайте рахувати. Я, вибачте, достану шпаргалку, так буде краще. Я, звісно, вам інформацію на екран висвітлю. Ви, якщо що, можете скористатися паузою, щоб це детально вивчити. От, наприклад, да, я взяв паливо. Ну, саме перше, що завжди в розходах, це паливо. Ця машина в середньому по місту їсть 10 літрів дизеля. Ну і по 52 гривні так воно і вийшло, що там. Тобто, бачите, тут є колонка 520 гривень за 100 кілометрів пробігу. Ну і потім вже ділиться на 1 кілометр. Так само йдемо далі. Цінність 1 кілометра при купівлі-продажу. Дивіться, як я тут вирахував. Я просто зайшов на Авторія, взяв плюс-мінус, ну, по фотографіях, звісно, я не їздив на місце, не дивився, в якому вони реально стані. Ми приблизно розуміємо, там дві різних машини, у них різний пробіг, і от яка вартість, ну, різниця, да? Типу, я от вирахував, що реально, ну, я рахую, це насправді немало, але 1 гривня за кілометр на бусах зараз. Тобто от просто різниця при тому, що ви там продаєте або купуєте машину, на кожному кілометрі 1 гривня різниці просто в ціні.
І ми це рахуємо для чого? Для того, щоб коли через 8 років ви захочете продати цю машину, у вас вже буде накопичений деякий буфер оцією гривнею за кілометр, там, ви не знаю, проїдете 80 тисяч кілометрів, у вас насобирається 80 тисяч гривень. На сьогодні це дві штуки баксів, які ви просто додали і купили щось або свіжіше, або ж просто з меншим пробігом. Далі їдемо. Страхування. У нас 2500. Чому? Ми беремо не просто цивілку, а я ще завжди, ну, це не моя машина, але так вийшло, що я веду її все її обслуговування в плані інформації і в плані страховки всього. І ми брали просто звичайну страховку, і плюс до неї там, я не знаю, як це правильно називається, не пам'ятаю. Коротше, що ми збільшили суму страхування, і не дай Бог ми доженемо якогось Мерседеса, нам буде за що, ну не нам, а точніше страховка покриє ці витрати. Ми ділимо на 15 тисяч кілометрів, тому що зазвичай ця машина в рік проїжджає стільки. Далі, теж цікавий пунктик такий, мийка. Для кожного цей пунктик буде свій. Дивіться, ну я тут зараз розповідаю, щоб ви могли потім собі на своєму автомобілі теж це примінити. І от мийка у мене написано 200 гривень на кожну тисячу кілометрів. Просто ми приблизно прикинули, що інколи ми заїжджаємо на самообслуговування і витрачаємо там 150 гривень, а інколи ми заїжджаємо на комплексну мийку, яка коштує 600 гривень, але туди ми заїжджаємо там раз на 5 тисяч кілометрів, наприклад. Ну, ми приблизно прикинули, що 200 гривень нам на тисячу вистачає на мийку. Але ж, звісно, можливо, ви взагалі самі миєте авто. Ну, тобто ви собі самі це рахуєте. Заміна мастила, фільтрів ля-ля та поля 3800 на кожні 10 тисяч кілометрів. Тут маленька ремарочка. В ідеалі любу турбомашину в ідеалі обслуговувати кожні 7,5 тисяч. Це не зовсім моя прихідь була кожних 10 тисяч в цілях економії, коротше, міняється так. Ну, знову ж таки, ви вже в себе помічайте самі. Далі, заміна паливного фільтру. Раз на 30 тисяч треба міняти паливний фільтр. Я знаю, що дехто міняє раз на 10 тисяч. Ну, знову ж таки, ми не такі багаті люди, як ви, можливо. Так, заміна масла в коробці передач. Коротше, в принципі, ви можете це все самі пробігти. Заміна масла в коробці передач, заміна зчеплення, заміна демпфера. Знову ж це вже треба розуміти, які болячки у якої машини, яка деталь, скільки в неї служить приблизно, хоча б кілометрів. Звісно, все впливає від того, як ви їздите. І ну, може прослужити менше кілометрів, може прослужити більше кілометрів. Це все, звісно, ви не прорахуєте на 100%. Але якщо у вас буде збиратись, от знаєте, є люди, Який свій бюджет на місяць, там у них, не знаю, 10 конвертів, і там комуналка, автомобіль, харчування, там ще щось, там медицина, там одяг. От є там 10 конвертів. Вони отримали зарплату і розкидали по цих конвертах. От так само і у вас має бути. Є конвертик, машина. І ви проїхали за сьогодні 100 кілометрів по ціннику там на кілометр 10 гривень. От ви маєте 1000 гривень просто відкласти в цей конверт. Так, <laughs> це звучить дофіга, я розумію, але якщо у вас буде машинка типу мого, це вже не 1000 гривень, це 750 гривень. Але паралельно з цим у мене немає газу, у мене чисто бензин. Якщо у вас машина бензин-газ або просто газ, це прямо зараз треба було пиляти ці дерева. То вам буде виходити ще дешевше. Я там приблизно прикидав, що це буде десь 5 гривень за кілометр, тобто 500 гривень. Да? Теж, знову ж таки, це все залежить від того, що у вас за машина. Знову ж таки, йдемо всі колодки, всі амортизатори. Треба враховувати сезонне обслуговування. От, наприклад, тут у мене є зняти та промити радіатори. Це треба робити, особливо в турбових автомобілях. Шини. От ми коли купуємо автомобіль, от ми купили там, є літня резина, там, якщо не було зимньої, то купили зимню резину. І все, ми собі не думаємо, що треба буде колись його заміняти. Але ж шини взагалі розраховані приблизно на 60 тисяч кілометрів пробігу. Тобто, якщо у вас два комплекти, то це вже 120 тисяч кілометрів. Якщо ви багато їздите, а я насправді багато їжджу, тобто я от вже проїхав 60 тисяч кілометрів виходить. 55 поки що тисяч кілометрів приблизно. Я проїхав на ній. І ну, це все треба враховувати. І, ну, звісно, рано чи пізно у вас шини підійдуть. А вони, на секундочку, не дешеві. Сьогодні, щоб купити комплект шин гарних, ну, не якісь там мішка спорт або ще щось цього, а нормальна шина нормального бренду, це буде коштувати вам приблизно 16 тисяч гривень комплект резини на авто. Ну, отак от просто ні з того, ні з сього взяти і вивалити з зарплати 16 тисяч, ну, боляче буде. А якщо будете постійно відкладати, це легше. Коротше, шиномонтаж, другі дрібниці. Дивіться, я собі тут врахував на бусі 80 копійок, чесно кажучи, я просто цими 80 копійками вирівняв, ну, округлив суму. У мене виходило 9,20, я 80 копійок додав оці ось дрібниці і вийшло 10 гривень. З одного боку, знову ж таки, можна сказати, дофіга на дрібниці, але з іншого боку, ви не знайдете в цьому списку, наприклад, помпу, ремонт генератора, а ми от буквально перед останньою поїздкою ремонтували генератор. Так, ви можете помітити, Трошки незвичайне авто, да? Тут є цікавий знак на капоті, щось цікаве у нас на криші і взагалі, коротше, ця машина фонду «Руки допомоги». Якщо ви підписані в мене на Інстаграм, ви могли там помітити, неодноразово я публікав, що буде поїздка, або ось з'їздили, допомогли людям. Тому що спочатку, там, коли я в квітні повернувся до Києва минулого року, я хлопцям допомагав, з ними їздив. І поки, в принципі, я не знайшов роботу, я їм там ми всі дні проводили разом. Потім я просто вже менше допомагав. Але ця машина постійно їздить на фронт. Якщо ви хочете допомогти військовим на фронті або цивільним, які живуть поблизу фронту, то ви можете донатити. Коротше, машина їздить на фронт. Звісно, і от перед останньою поїздкою у нас просто вже завантажена була машина, вже от завтра зранку треба виїжджати, у нас здихає генератор. Він тут не врахований в цьому списку, але за рахунок оцих ось дрібниць, типу по 80 копійок за кілометр, у нас все одно збирається ця сума, і коли треба було ремонтувати генератор, ми не думали, боже, де ж зараз шукати гроші. Вони у нас є на балансі. Дістали, відремонтували, поїхали далі. Все. Тобто отакий ось момент, він вас страхує, виходить, що вам не треба думати, що буде завтра, не дай Бог, якщо щось зламається. Так само по моїй машині можна пройтись. Звісно, тут деяких моментів не буде, які є тут, тому що, по-перше, у мене не дизель, по-друге, ну, тут є прикол з демпфером, да, у мене там інші моменти є. Тому у мене набагато все простіше. Ви по цій схемі можете собі прорахувати вартість кілометру свого автомобіля. Звісно, якщо у вас бензин-газ, це трошки складніше зробити, але я думаю, якщо ви кожен день, коли хоч щось витрачаєте на авто, якщо ви це записуєте, а я вам раджу записувати і вести всю історію обслуговування автомобіля, тому що, по-перше, ви будете для себе розуміти, скільки вона з вас витягує, по-друге, при продажі ця інформація буде корисна для людини, яка буде думати, купувати ваше авто чи ні. І коли він буде бачити, що ви все-таки за машину слідкували, то у нього буде більше бажання її придбати. Так от, якщо у вас цей список вівся, то вам не проблема насправді сісти і зробити таку саму табличку. Так, в Excel треба виставити ці формули або самому на калькуляторі порахувати, кому як простіше. Якщо у вас немає якихось цифр, це не проблема просто зателефонувати на СТО, сказати, у мене така-то машина, можливо, продиктуєте їм VIN-код і скажете, який там спектр робот вас цікавить, і вам всю суму скажуть. Звісно, теж тут можна враховувати, ви самі ремонтуєте машину чи завозите її на СТО. Я сам машину не ремонтую. Незважаючи на те, що в мене є на каналі ролик, як замінити масло на Елантрі, замінили ми його своїми руками один раз, чисто для ролика.
На цьому, в принципі, все. Я думаю, що вам буде цікаво подивитися цю машину огляд, ну, звісно ж, мою машину огляд, що у мене взагалі з нею сталося за ці 55 тисяч кілометрів пробігу і чому я її не збираюся продавати, хоча всі попередні машини один рік і я її продавав, купував іншу. Якщо вам це все цікаво, підписуйтесь на канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Нагадую вам, що я займаюся підбором у Києві автомобілів. Тому, якщо вам це цікаво і вам треба знайти машину, пишіть в інстаграм, Telegram. І побачимось тут через тиждень. Всім дякую, що додивились до цього моменту. Всім добра. Пока-пока.